Добавляю приблизно 2 столові ложки домашнього смальцю, домашній свиний жир. Цю страву треба готувати бажано на свинячому жирі. Нарізала картоплю ось такими кружельцями, приблизно 3-4 мм, така має бути товщина. Обов'язково спочатку треба добре обсмажити. Смажена картопля придасть інший смак, набагато смачніший. Духмяний перець. При смажці гарно розкриваються всі аромати будь-яких приправ, лаврушка. І все гарно перемішую. Смажу, щоб картопля трошки віддала такий золотистий колір. Сіль. Все за смаком. Приправа до картоплі. Перемішую і продовжую смажити буквально ще 3-4 хвилинки. Наливаю води стільки, щоб покрило картоплю. Перемішую, довожу до кипіння, накриваю кришкою, залишаю варити до готовності картоплі. Картопля має повністю зваритися. Багато води не наливайте, рівно стільки, щоб покрило картоплю. Достатньо. Поки картопля вариться, розтоплюю смалець, свиний домашній жир, обсмажую цибулю, бажано до золотистого кольору. Цибулі давайте багато, тому що буде цибуля віддавати свій смачний такий смак смаженої цибульки. До смаженої цибулі додаю борошно, приблизно 2 столові ложки. Все залежить від кількості картоплі, скільки у вас буде. Добавляю перець чилі хлоп'ями, приблизно пів чайної ложки. Все добре перемішую і смажу приблизно 2-3 хвилинки на середньому вогні. Борошно має мати такий світло-коричневий колір.
Періодично перемішуємо, щоб борошно і цибуля не пригоріли. Ось так. До смаженої цибулі додаю солодку паприку, борошно обсмажилося. Трошки ось так посуну. Приблизно 1 столова ложка. Ось так. Все добре перемішую і обсмажую трошки паприку, щоб вона гарно розкрила свій аромат. Пару секунд, недовго, щоб вона не пригоріла, ця паприка солодесенька наша. Ось так. Все, аромат уже пішов. Зараз можна все перемішати. І обсмажуємо ще приблизно пів хвилинки, не більше. Ось так все поєднуємо гарно. До засмажки наливаю воду. І ще наливаю води. І все. Якщо маєте бульйон, можете бульйоном залити. Перемішую. Ось так. Пересипаю цю засмажку у картоплю, довожу до кипіння, перемішую, накриваю кришкою і все залишаю разом варитися до готовності картоплі. Картопля має повністю приготуватися. Ось так. Картопля має бути така, знаєте, розварена. Має розлізтися, розламатися. Ця страва може бути як основне блюдо і може бути як гарнір. Картопля, коли почне розвалюватися, розламуватися, вона вже перетворюється в більш таку густу масу і тоді може бути як гарнір. Можна подавати м'ясо, можна сердельку, ковбаску, чорний перець, зелень петрушки, тут укропчик і зелене перо цибулі.
Ось так. Можете свіжу зеленину додати. Можете додати свіжий чесник натерти. Я додаю сухий, приблизно ось так. Одну чайну ложку. Все добре перемішую, накриваю кришкою і хай собі вариться. Маса дійсно густіє. І коли картошка вже буде розварена, переварена, от тоді воно може бути вже як гарнір. А поки вона ще ціла, це може бути як основна страва. Можна на перше, як супчик подавати. Періодично не забувайте перемішувати, тому що тут борошно, і щоб знизу не пригоріло, треба перемішувати час від часу. Ось так. Смакота. Просто, швидко і доступно. Уже є що перекусити на вечерю. Це вже добре. Смакота. Ось така має бути страва. Така юшечка. Файно так затягнута борошном. Картопля віддала також свій крохмаль. І тому в міру густа. Супер. Лаврушку можна забрати, вона вже тут не потрібна, вона віддала свої смаки. Зараз я її заберу і все. Можна подавати і обідати, вечеряти. Страва із двох інгредієнтів – це картошка і смажена цибуля. Заправлена паприкою, смаженим борошном. Смакота. Можна відварити або посмажити сардельку. Котлету можна подавати до цієї картопляної страви. Можна вживати як основне блюдо. Дуже смачно, просто. Трошки вам зніму ось так близько.